Любі мої підписники, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже модну тему. Зараз весь інтернет у нарцисах, всі пости в інстаграмі у нарцисах, весь тікток у нарцисах, хто це вони такі, ля-ля та поля. Але сьогодні ми з вами саме поговоримо про інтим з нарцисом. Поговоримо, які вони бувають, ці нарциси. І я возьму дві абсолютно такі різні види нарцисів, щоб їх зрівняти. І поговоримо, як вони ведуть себе у ліжку. А ви, будь ласка, мені ставте авансом лайки, я це дуже люблю, і коментуйте, звісно, мені дуже цікава ваша думка. Отже, поїхали. Люди дуже часто думають, що нарциси, їх, звісно, їх видно, вони такі, от дивіться, я тут, і я в центрі сосок землі, я у центрі уваги. Так, але ми сьогодні, для прикладу, візьмемо абсолютно протилежних нарцисів. Це види два. Зробимо яскравого, класичного, грандіозного нарцису і будемо зрівнювати, який же в ліжку той, і який в ліжку прихований, скритий, так, перверзний, церебральний, це все його назви, він по-різному можна його називати, нарцис. Отже, ми підемо з вами з грандіозного, яскравого нарцису. Хто це такий? Це я, дивіться, я в центрі уваги, я самий гарний, я самий красивіший, немає кращого за мене або кращого. Так, це ж нарцис, це жінка може бути і чоловік може бути. Я ж не кажу тільки про чоловіків. Він яскравий, його видно, він взагалі не ховається. Що робить в нас грандіозний, яскравий, класичний, будемо називати його просто класичний, нарцис у ліжку. Деякі грандіозні нарциси класичні, у яких обов'язково повинно стояти дзеркало у спальні. І не просто дзеркало таке малесеньке, а просто на усю стіну. Так, звісно, ви мені скажете, що, можливо, просто так робили ремонт. Але є такі нарциси, які спеціально ставлять дзеркало. Навіть якщо ви там переїхали на нову квартиру і там дзеркала немає, він його поставить, і що він буде, мої хороші, робити? Він буде дивитися на себе в дзеркало, коли він займається з вами інтимом. Він отримує це задоволення від себе, як він виглядає в дзеркалі. Це перше. Друге, трошки тут є аутоеротизму. Що це таке? Це коли нарцис, він збуджується в прямому сенсі сам на себе. У мене були клієнти, так, нарциси, які мені казали, я йду повз дзеркала, І я збуджуюсь на самого себе, навіть в одежі. Для цього не обов'язково бути навіть голим. Ще що може робити класичний наш нарцис в ліжку? Там, звісно, може бути домінування, причому жорстке. Якщо ви кажете, що мені не подобається це домінування, бо є такі люди, так, ми всі знаємо, що є BDSM, їм подобається там бути нижнім, там, щоб його принижували, а тут ні. Це от ви йому кажете, що мені це не подобається, але він без цього не може. Або, наприклад, він вас жорстко якось кусає, так, от поривів цієї страсті, він вас кусає, ви кажете, слухай, ну мені таке не подобається, це мені боляче, в мене, наприклад, залишаються якісь сліди, не роби так. Він все одно продовжує так робити. Тут є важливий такий один моментик, який треба розуміти, як і при прихованих нарцисах, так і про класичних нарцисів. Це те, що він може підстроюватися спочатку ваших стосунків, коли вони тільки починають розвиватися, він може підстраюватися під вас і робити так, як вам хочеться. Тобто він буде вас слухати, так, тобі подобається, все добре, все гарно, так. Тобто це таке підлаштування, це взагалі така от класика для нарцисів, так і для класичних яскравих цих грандіозних, так і для прихованих нарцисів. Що ще можуть робити класичні нарциси в ліжку? Він може включати порно на фоні, щоб воно грало, коли ви займаєтесь інтимом, саме в процесі. Чому? Тому що йому подобається, можна так сказати, глядачі. Тобто за ним хтось там слідкує, він комусь там потрібен, йому подобається, що хтось там за ним оце підглядає, або є глядачі ці, ось подивіться, як я займаюся сексом. І тут і порно, і в дзеркало він дивиться, і він такий крутий, і якесь там тіло. Це добре, да, коли тіло, але у деяких взагалі тіла, да, там те вже і немає, да, у деяких, ну просто звичайне тіло. Але він просто кохає себе, і це дуже складно не помітити. Як він вдягається, як він себе веде, як він розмовляє, оцей сарказм може бути. Тобто там темперамент просто пре, і він це не приховує. Якщо ж говорити про прихованого нарциса, тут, мої хороші, дуже і дуже тяжко його взагалі розпізнати, можна сказати, розкусити. Тому що він такий прихований, він такий галстучок надінетий, він такий скромняшка, і він такий пусяшечка, я ні в чому не винен. Мене жінка кинула або чоловік, він мені зраджував з усіма, я такий гарний, я такий, ну подивись на мене, ну він такий пусюсі-пусюсі, інтелектуал, він весь такий правильний. Ну і ти дивишся на нього і кажеш, господи, ну хто ж тебе потеряв там, Боже, ну як тебе можна було оце І думаєш, господи, ну нарешті я знайшла того чоловіка або таку жінку. І ось тут дуже важливий момент. Якщо ми говорили про класичного явного цього нарциса, то там він сам собою говорить, що дивіться на мене. А тут ви ніколи спочатку взагалі не здогадаєтесь, що це перед вами прихований нарцис. Ви можете роками з ним жити, і ви можете не розуміти, що вас висасують цю енергію, цей енергетичний вампірюга. Ви не розумієте. От кажете, от нібито все добре, нібито нормальний якийсь чоловік або жінка, а тут ні. І тому давайте розбиратися, як себе поводить в ліжку прихований, скритий цей церебральний, хочеться його назвати черв'як чомусь мені, але будемо називати нарцисом. Або вона, ця нарциска прихована. Вони також на ранніх стадіях можуть вам давати ці емоції в сексі, цю страсть. У вас може бути все добре в ліжку, ви можете займатися сексом, але ми не забуваємо про підстроювання. Вони можуть підстраюватися. Вони без цього не можуть жити. Для нього це таке виживання або для неї. І перше, що може робити нарцис прихований, це просто з вами не займатися сексом. Він просто або вона буде відмовлятися від інтиму з вами. Якщо ви думаєте, зараз хто не зустрічав таких людей, то ви думаєте, що я зараз шуткую, то ні. Такі люди можуть з вами жити роками, навіть 5 років, і просто не займатися сексом. Навіть можуть не мастурбувати на порно взагалі. А знаєте, мої любі, чому вони не займаються з вами інтимом і взагалі їм не хочеться, і навіть не мастурбують? Тому що він вважає, або вона нарциска вважає, що вона або він вище за це все. Оці всі біологічні рідини, які є, оця вся смазка виділяється, еякулят, оці слюні, мені треба щось оце цілуватися, воно там якісь бактерії, це щось не те. Ну, взагалі, я вище всього цього. Якщо ви зараз здивовані, ну, реально такі люди є, і їх достатньо. Що він буде вам робити? Спочатку ви будете розуміти, що, а що, ну, в принципі, а що сталося, якщо раніше був у нас секс, а зараз його немає, і ти шарахаєшся там від мене і взагалі не хочеш займатися, навіть цілувати мене, ну, то ви спочатку зрозумієте, так, що все було типу добре, а потім це все якось і прекратилось. Що це взагалі таке? Це може бути прихований нарцис. Він з вами може продовжувати жити, все його буде влаштовувати, в нього там інші якісь просто схеми, чому він з вами живе, або він може з вами жити просто через те, що ви якась розумна жінка, або якщо це ми кажемо про нарциску, вона буде жити з вами, якщо у вас є гроші, І ви також розумний чоловік. Чому я кажу про розумних людей? Тому що ці нарциси, вони інтелектуали. Для них розум – це найголовніше. Він такий начитаний, ось буде обложитися оцією книжкою, тут галстучок зав'яже, і він буде сидіти, і я весь такий інтелектуал, або вона, і то я знаю, і всі столиці якогось світу я знаю, і англійський, і німецький, і космос я вже вивчив, Альфа Центавр, вже можна летіти йому. І точно так же важливо їм, щоб ви також були ерудовані, щоб ви також були розумні, щоб з вами було йому комфортно, бо він ніколи або вона не вибере собі дурочку. Цей прихований ще нарцис, він може згадувати про своїх колишніх. І це і класичний може згадувати про своїх колишніх, але вони взагалі по-різному будуть згадувати. Якщо класичний нарцис просто ось моя колишня, коли ви вже сваритесь, там вже кастрюлі б'ються, і він вам каже, а ти така, або вона каже, та в мене там колишній був краще, у нього там член більше, а він каже, що так, там вона краще робила мін'єт. То прихований нарцис, він ось такий, він такий спокійний, вам буде казати, що ну слухай, ну можливо, моя жінка була краще. І він начебто це каже і спокійно, і начебто не хоче вас обісрати, можна сказати, да? І він такий, ну мабуть, давай ми щось подумаємо, давай ми щось спробуємо. Ну, мені зараз не хочеться тебе. Але ж ти розумієш, і там якісь цитати з книг про космос або якісь філософів, ось таке. Тобто він робить із-під тишка, таке, знаєте, як ота зміюка, оце на сковородці, як ось так он викручується. Може вам сказати, що у вас там волосся десь там, де йому не подобається. Він таки сидить і реально ти йому віриш. Ти йому віриш, що ти вже й не така, як є. Я не така, все. Я йому не подобаюся. І тут перед тобою сидить такий інтелектуал і каже, ні, давай ми щось спробуємо. Проблема не в тобі, проблема, мабуть, в мені. І він із потішка оце завуаліровано, ось отак, він буде крутитися, і ви повірите, рано чи пізно ви повірите, що у вас там десь якийсь волосок не на тому місці вирос, розумієте? Нарцис, оцей прихований, він може що робити? Він може вам спочатку дати трошки сексу, а потім його забрати. Тобто він може контролювати, коли він займається цим сексом, коли він не займається цим сексом. Якщо ви захочете піти від нього або від неї, то він ха, на тобі секс, буде інтим. Один разок. Ви повертаєтесь, думаєте, що зараз все вже наладилося. Все, ні, немає. І знову цей нарцис, прихований, цей уж на сковороді, він може тримати, тримати таким способом. Тобто Секс для них – це маніпулювання. Звісно, зустрічається за статистикою більш все ж таки класичний. Їх багато, їх видно, саме тому їх дуже часто можна зустріти, бо їх видно. А якщо ж ми говоримо про прихованого нарциса, то ти ніколи його не здогадаєшся взагалі, що ж це за уж такий на сковороді. Ось так, мої любі. Напишіть мені, будь ласка, чи цікава вам тема на рахунок нарцисів. Підписуйтесь на мій телеграм, на мій інстаграм. Я там більше веду свого, мабуть, особистого життя поки що. Якщо вам моя потрібна психологічна допомога, будь ласка, пишіть мені в інстаграм, записуйтесь на консультацію онлайн і, звісно, нажимайте там колокольчик, підписатися. Тут буде дуже багато чого цікавого. Пока!